Друзі, вітаю! В продажі маю ось такий автомобіль. Це у нас Шевроле Каптива. Автомобіль свіжо привезений з Європи. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік, два і два дизель, повний привід на автоматі. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, колір має білий перламутр, виглядає доволі-доволі класно. Автомобіль у нас також іде семимісний, задній ряд, доволі непогано є місце для ніг. Автомобіля комплектація доволі непогана. Є люк, шкіряний салон, підігрів сидінь, камера заднього виду, клімат. Клімат, до речі, я заправляв, точніше дозаправляв, дує, шикардос просто. Резина у нас літо, диски ось такі, є ззаду парктронік, камера вже казав, є фаркопчик. Заднє вікно для негабариту відчиняється. Ось так виглядає задній ряд. Повноцінний великий багажник. Тут у нас повний комплект, пінокомпресор, аптечка, аварійний знак. Потолочок в гарному стані, чистенький. Ось так виглядає задній ряд. Також в автомобілі є вебаста, працює зимою дуже класно. Ось такий має вигляд. На сонці просто клас. Колір бомба. Автомобіля двісті шість рідного пробігу, підтвердженого, є всі сервіски, є куча бумаг. От сервіска є. Сервіска раз, плюс до того є також різні бумаги, що замінювали, з пробігами, з чеками, тобто є повністю вся історія по автомобілю. Також автомобіль вже сертифіковано, розмитнено. Зараз покажу вам він-код даного авто. Ось сертифікат. Тому, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, домовляємося про огляд, приїжджайте, будемо балакати.